На шкільні ремонти 25 мільйонів гривень. У школах Львова тривають ремонти. Профінансують їх за кошти з міського та районного бюджетів. У 33-й школі цьогоріч ремонтують їдальню. Це продовження попередніх робіт. Бо за останні 4 роки коштом міста тут відновили опалювальну систему та переклали дах.
Школа побудована в 1894 році. І, як ви бачите, школа є дуже гарна, школа є автентична. І щоб зберегти таку старовинність, автентичність, звичайно, треба вкладати кошти.
У відновлення харчоблоку місто вкладає майже 150 тисяч гривень. Наразі тут демонтували старе покриття і зашивають стіни плитами.
Видно, за ремонтом скучилося давно вже <laughs> то приміщення. Тут ремонт вже, певно, дуже багато років не проводилося. Вже йде капітальний ремонт, вже буде надовго.
Бюджетних коштів, принаймні на найнеобхідніші роботи, у школах повинно вистачити, але до 1 вересня кожний навчальний заклад має бути у належному стані, обіцяють у мерії.